Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні ми продовжуємо розкривати таємниці українських прізвищ. Українські прізвища несуть у собі генетичний код нації. Абсолютна більшість з них утворені століттями тому. Деякі прізвиська, що згодом стали повноцінними прізвищами, давали з огляду на те, чим займалася людина у житті, приналежності її до певного роду діяльності. Деякі сучасні українські прізвища виникли через службу українців у польському та турецькому військах. Прізвища Посполітик, Посполіта, Посполіт давалися тим, хто служив у загальному польському ополченні. Ритаровський давалося польським рейтерам, важкоозброєним вершникам, які вели бій вогнепальною зброєю. Це прізвище було поширено серед шляхти Речі Посполитої. Прізвище Чаус турецького походження і давалося посильним або султанським слугам Османської імперії. Прізвище Янчар, Янчаренко, Янчарук також турецького походження і походить від назви Яничар. Великого розповсюдження в Україні набули прізвища, утворені від назв професій, занять, ремесел. Боднарі та бондарі стали джерелом наступних прізвищ: Бондар, Бондаренко, Бондарчук, Бондарець, Боднар, Боднаренко, Боднарчук, Боднарук. Броварі: Бровар, Броваренко, Броварук, Броварчук, Броварник, Бражник, Пивовар, Солодовник, Хмеляр, Бузник, Бузниченко, Бузнюк. Винороби: Вінник, Вінниченко, Вінничук, Винар, Винарський, Вінарук. Гончарі: Гончар, Гончаренко, Гончарук, Гончарник. Гутники: Гутник, Гутненко, Гутниченко, Гутченко, Гутин, Гутенюк, Гутничук. Гробарі: Гробар, Гробаренко, Гробарук, Гробарчук. Килимарі: Килимник, Килимниченко, Килимничук, Килимар.
Коберник, Коберський. Ковалі. Коваль, Коваленко, Ковалюк, Ковальчук, Ковалик, Ковальський, Ковалевський, Ковалів, Ковальов, Ковальчишин, Ковалишин, Ковалець, Залізняк, Залізнюк. Котлярі, Котляр, Котляренко, Котлярчук, Котляревський. Кравці-швеї. Кравець, Кравченко, Кравчук, Кравчишин, Кравецький, Кравців, Кравцов, Кравченко, Швач, Шваченко, Швачка, Швачук, Швадюк, Швадченко, Плахотнюк, Плахотник, Портний, Портнюк, Портненко, Шнайдер, Чамарник. Кушніри. Кушнір, Кушніренко, Кушнірчук, Кушнірчук, Кушнірець, Кушнірецький, Кожухар, Кожухаренко, Овчинник, Овчинюк, Сюць. Лимарі, Римарі, Гарбарі. Лимар, Лимаренко, Лимарук, Лимарчук, Римар, Римаренко, Римарук, Римарчук, Гарбар, Гарбаренко, Гарбарук, Кожем'як, Сідельник, Хомутинник. Скотарі, вівчарі та чабани. Вівчар, Вівчаренко, Вівчарук, Овчар, Овчаренко, Овчарук, Чабан, Чабаненко, Чабанюк, Чабанник, Чабанець. Бортники. Бортник, Бортниченко, Бортнар, Бортнійчук. Пасічники. Пасічник, Пасіченко, Пасічук, Пасічнюк, Пасічний. Пастухи. Пастух, Пастушенко, Пастущак, Пастушок, Пастівничий. Вам сподобалось? Дізнались про щось нове? Було цікаво? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.